Скажіть, будь ласка, а що вам більше за все так от сподобалось в уроках, що вас мотивувало продовжувати, незважаючи на інтенсивність, на великий об'єм матеріалу, що вас мотивувало, що подобалось?
Ну, якби, в принципі, ну, якщо глобально так брати, то в мене є глобальна мета, да, типу, вивчити мову, типу, да, щоб розмовляти гарно, вот, і, типу, ну, от кожного уроку, типу, да, коли ми про щось спілкувалися, мені теж, ну, типу, знаєте, хотілося розуміти, про що там ми говоримо, да, якась тема нова, нові слова, типу, і, ну, типу, ну, як ні странно, но я люблю, типу, знаєте, типу, от мови іноземні, вони мені заходять, типу, єдине, що був би час, да, тобто я би ще там вчила ще одну мову і ще одну, вот, і саме те от мотивує, що ти можеш потім розуміти, про що люди кажуть, і, ну, іменно от, не просто там в магазин піти щось купити, а там у лікарні, наприклад, або по роботі, да, тему. І от ти розумієш, що з кожним, типу, новим уроком в тебе розширюється ця можливість, типу, розуміння людей, спілкування, да, от, і тому десь ти вчиш, наприклад, не всі ж слова подобаються, не всі цікаві, інколи думаєш, боже, думаєш, нафіга мені ці слова, а потім десь воно вилазить у розмові, ти такий, блін, а я це слово чула, я вже вчила, о, класно, що я його вчила, що я хоч розумію, про що.
Вас мотивує сама можливість гарно розмовляти, розуміти оточуючих, розуміти контексти всіх ситуацій.
Так. Тобто, ну плюс, да, тобто розуміння мови, от знаєте, таке вже, ну, тобто, ну, там, не просто на рівні там виконання завдання, а на рівні якомусь навіть уже відчуття мови, от хочеться відчувати цю мову, щоб вона йшла, типу, вже так, знаєте, от як, ну, я просто, ну, я вже знаю, я вже вивчила англійську, типу, і в мене вже є цей досвід, коли ти просто, ну, десь.
Не думаєш про те, що сказати, а просто говориш.
Да, ти просто говориш і все. Тобто, ну, щось там, якесь слово забув, то одне, але в цілому ти можеш об'яснитися і спокійно спілкуватися.
Завжди можна замінити на слово «ding». <laughs>
<laughs> Да.
Практично. А скажіть, будь ласка, а ви казали, що викладач сподобався, те, що матеріали всі були в доступі. Можливо, ще якісь такі от моменти є, що ви до плюсів можете отак от поєднати, навіть в порівнянні з тим офлайном, який ви проходили. Якісь такі от.
Ну, ще, ну, плюс, безперечно, в тому, що, ну, я перед цим вчилася німецькою, типу, да, з нуля, фактично, вот. І, звичайно, що коли тобі вчитель пояснює німецьку, яку ти не знаєш, ну, він щось там намагається пояснити, намалювати на дошці, ти щось інтуїтивно охопив, але все одно для того, щоб зрозуміти і якби уложити по полочкам, потім приходилося все одно гуглити, дивитися в Ютубі, що, ну, де що, да, тобто як це. А тут, ну, україномовний викладач, він може тобі пояснити, там, умовно, простими словами якісь оці правила, дати якісь фішки, як швидше це запам'ятати, да, тобто це дуже цінно і це дуже класно.